Миру всім з України, з міста Героя Харкова, Бахумеп Ірина. Я довго не виходила на зв'язок в особистому спілкуванні. Сьогодні хочу з вами трішки поділитися обставинами власного життя. На жаль, за той час, що ми з вами не спілкувалися, хоча я викладала деякі відео із короткими коментарями, але досить довгий час я не висвітлювала події. І маю вам сказати, що за цей час я перехворіла ковідом, досить легкою формою, але перенесла я її, ну, скажімо так, не, нелегко. За цей час місто Харків обстрілювали три рази, були повітряні тривоги. Точно пам'ятаю дати, це двадцять другого квітня. Також пам'ятаю дату точного, це тринадцяте травня, і десь поміж ними також був обстріл, але, на жаль, я ту дату не пам'ятаю. Вибачайте. Також маю відзначити, що в місті Харкові вже включають вуличне світло. Я викладала е, такі е, відео в себе на каналі і в розділі Shorts, і повне відео. А в нашому районі також вже ввімкнули е, вуличне світло. По місту його вмикають вже давно, але, на жаль, із-за хвороби і також зайнятості на роботі я не могла вам про це сказати. Також прошу за це вибачення. Всім миру, щастя, злагоди, добра. Бажаю всім здоров'я. Будь ласка, тримайтеся і прошу, тримайте в своїх серцях добро, бо тільки з добром ми переможемо зло.